Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на відрізання агресора. Ви можете замовити. Коли я буду говорити агресора, це агресор, ви промовляєте всіх, хто робить вам боляче, вам, близьким людям, дітям, імена агресора. Можна говорити Російська Федерація, можна говорити просто нападники, агресор, навіть так, якщо ви не знаєте імен. І одрізати. Це глядачі, це всі, хто дивиться відео, близькі люди. Коли я говорю глядачі, промовляйте своє ім'я, близьких людей. От, і будемо продовжувати відрізання. Це 9 днів я відрізаю. Роблю відрізання. Можна одне відео подивитись 9 разів, і це працює як відрізання агресора. От, щоб не чекати, якщо у вас дуже важка ситуація, може. От, так, тоді починаємо. Відсікаю агресора від глядачів, буде так. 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 Відсікаю, відсікаю, відсікаю на які вічі, буде так і так і є. Так, тепер ми будемо вбирати. Це всі, хто дивиться відео, близькі люди, глядачі. Вкладаємо сюди. Це агресор. Убираю з енергетичного, фізичного простору всіх, хто дивиться відео, близьких людей, агресора. Убираю на віки вічні. Всі негативні дії, прояви, всі негативні прив'язки, залежності, крадніки, стяги, прокляття, порчі, всю злобу убираю, всю агресію убираю, біль, сльози, страждання, все погане, все лихе, всі образи, насильство, все убираю. Більше агресор лихо чинити не зможе.
Убирається на віки вічні, буде так і так і є. Все погане, все лихе, всі сльози і страждання, порчені програми, кармічні узли, всі прив'язки, залежності убираю, відсікаю на віки вічні агресора від тих, хто дивиться відео, близьких людей. Очищається енергетичний, фізичний простір, більше агресор не може проявлятися, всі кармічні борги, вузли, переклади, обміни, подміни, крадніки, стяги, все лайно, що чинив агресор, убираю з вашого життя, з життя близьких людей, очищається повністю весь негатив, крадніки, переклади, скиди, обміни, подміни, заздрість, зглази, порчі і прокляття убираю. На віки вічні буде так і так є. Більше лиха чинити агресор не зможе. Очищається енергетичний, фізичний простір глядачів, тих, хто дивиться відео, близьких людей, від агресора. Убираю на віки вічні, буде так і так є. Так, і тепер мені потрібен ялівець. Ялівець допомагає очистити від негативу всіх страждань, біль убирається повністю. Ялівець всім. Допомагає чистити простір. Хто дивиться відео близьких людей, буде так. Угу. Я запалюю цю свічку та очищаю всіх, хто дивиться відео близьких людей від агресора. Священним вогнем випалюється повністю весь негатив. В вогні загорає всі біль, сльози, страждання. Всі кармічні вузли випалюються. Родові прокляття, родові негативні програми випалюються, скиди чужої карми випалюю, переклади, обміни, подміни, порчі на смерть, порчі на здоров'я, переклади жиру, зайвої ваги убираю, випалюю, висушую всі сльози і страждання, біль. В вогні згорає повністю весь негатив, все погане, все лихе, що робив агресор, всі напади, всі зради, все лихо, Всю агресію, фізичні напади, психічні напади випалюються, всі залежності, фінансова, сексуальна, психічна залежність, будь-яка залежність від агресора випалюється повністю. Вичищається енергетичний, фізичний простір тих, хто дивиться відео, близьких людей. Випалюю всі привороти, мороки, оморочки, порчені програми випалюються, крадніки, стяги, порчена бідність, порчена самотність, вінець безшлюб. Покривала вдови випалюю, прив'язки до мерців випалюються. Собача доля, ошийники, пута. Випалюю повністю вогнем, очищаю енергетичний, фізичний простір тих, хто дивиться відео, близьких людей. Очищається дім, квартира, подвір'я, машини, всі приміщення, робочі місця очищаються від будь-якого агресії, впливу. Всі біси, демони випалюються повністю, очищається простір тих, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічних втручань. Всі лайливі слова, образи, сльози, страждання, заздрість, зглаз. Випалюю, очищаю повністю. Священним вогнем випалюється, очищається весь негатив, все погане, все лихе, що робив ворог, агресор. Очищаю, знімаю повністю весь негатив з тих, хто дивиться відео, близьких людей. Більше серце не болить. Душа більше не болить, загоїться. Закриваю всі енергопроколи, пробиття в енергетиці. Воском зашиваю, закриваю рани, запечатую рани. Душа більше не болить, серце більше не болить. Більше немає жодної причини для страждання. Воском закриваються всі пробоїни, протики, проколи, пробиття. Запечатаю повністю від агресора. Більше немає енерготоку. Більше немає енерготоку. Все погане, все лихе закриваю. Більше ворог лиха зробити не зможу. Більше немає отворів у оболонці енергетичній. Все закривається, зашивається повністю. Буде так і так є. Відсікаю на віки вічні. Всі прив'язки залежності, пуповини, прив'язки знищуються повністю, всі кармічні вузли розв'язані, розсікаються на віки вічні. Буде так і так є.
Дуже гарно. І чим далі легше буде відрізатися. І ще я хочу нагадати, будь ласка, щоб гарно вийшло відрізати агресора, ви маєте не шукати зустрічі, не виходити на зв'язок, не шукати цю людину самі, якби не йти на зв'язок. От, і намагатися якомога далі бути від агресора. Взагалі, це перебудується простір, може зайняти тиждень, може 6 місяців, півроку пройти, але агресивна людина має піти з вашого простору, близьких людей. Тут відбувається якби захист від агресії. Добре, ще нагадую, не забувайте про відгук, це може бути донат, вподобайка, коментар. Можна поширити це відео, щоб набагато краще і швидше працювало відрізання. Щоб вищі сили розуміли, що вам це потрібно, ви радієте, ви вдячні. Отак. Добре, тут допрацюю. Все буде гаразд. Будемо продовжувати. От. Дякую за увагу і до зустрічі!